Кіберфахівці Служби безпеки України викрили межрегіональну мережу ботоферм, які поширювали дезінформацію для розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні. Насамперед, зловмисники намагалися дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва нашої держави в умовах війни. Також вони розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах та мінування об'єктів із масовим скупченням людей.
Для розгону фейків зловмисники створили анонімні акаунти у соцмережах Facebook, Instagram та Twitter із загальною аудиторією у майже 200 тисяч користувачів. У результаті багатоетапної спецоперації у різних регіонах України знешкоджено 9 ботоферм і викрито їхніх організаторів.
Серед них активні прихильники однієї з вітчизняних політсил. Осередки дезінформації діяли в Тернопільській, Полтавській, Черкаській, Сумській, Львівській, Чернівецькій, Харківській, Миколаївській та Закарпатській областях. На підставі зібраних доказів фігурантам планується повідомити про підозру за статтею 361 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку». Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.